Добрий день. Давайте ми з вами ще дві задачки перевіримо домашні, а потім будемо відпочивати. Так, зараз у нас такі дві задачі. Перша. Коли вода переходить з вузької до широкої частини горизонтальної труби, швидкість руху води зменшується від двох до ні, від восьми до двох метрів за секунду. Визначте різницю тисків води у двох частинах труби. Ну, знов, можливо, безумовно, тільки записувати якісь формули і якось задачі розв'язувати. Але я раджу все ж таки робити схематичні рисунки, які допомагають вам з'ясовувати, що саме ми будемо знаходити в цих задачах. Важливі моменти, на які я звертаю вашу увагу. Дивіться, в нас сказано, що вода переходить в горизонтальній трубі. Це важливо, коли ми будемо зараз використовувати закон Бернуллі. Але давайте подивимось, як можна розв'язати цю задачу. Дані, я сподіваюся, ви теж самі записали, але дивимось. У нас є вузька частина труби, а потім вона буде широка. Швидкість вузької більше, ніж в широкої, і ми можемо записати рівняння Бернуллі. Рівняння Бернуллі в загальному вигляді буде от таким чином записано у нас. Але е, ми можемо з вами ось цим доданком е, знехтувати, тому що в нас за умовою труба горизонтальна, тобто висоти однакові. І тоді в нас буде тільки динамічний напор і тиск. Записуємо для кожного випадку, і для того, щоб знайти зміну тиску, нам потрібно із пе два, наприклад, вичесть пе один. І тоді, ну так, пе два буде більше, так як швидкість там буде менше. І ось така у нас буде підсумкова формула. Перевіряємо одиниці. Здесь теж важливо зрозуміти, що у нас густина – це кілограм на метр в кубі, а швидкість в квадраті – це метр квадратний секунда в квадраті. Ми скорочуємо тільки на один метр. Так, в нас тут є два метри, нам, але нам не потрібно це. Ми скорочуємо на один метр. Для того, щоб був кілограм метр секунда в квадраті, це буде ньютон, і залишиться метр квадратний. А ньютон на метр квадратний – це у нас паскаль. Тобто це важливо правильно перевіряти одиниці, щоб потім не було непорозумінь. Ось, коли ви раз обчислюєте, то буде тридцять паскаль або тридцять кілопаскалів, тут уже не складно, сподіваюся, що з цим ви впоралися. Наступна задача дуже схожа, але нам вона теж корисна, тому що розв'язання таких задач вам допомагає запам'ятати формули. Тому рухаємось далі. Наступна задача у нас двадцять сім дванадцять. Вода, що рухалася широкою ділянкою горизонтальної труби за швидкістю метр за секунду, переходить в вузьку ділянку труби, площа перерізу якої менша в три рази.
Е, Визначте різницю тисків води у двох ділянках труби. Зрозуміло, що тільки е, рівняння Бернуллі здесь буде недостатньо, якщо ви розумієте, але нам знов допомагають, говорять, що у нас ділянка горизонтальна, але тут не, не знаємо швидкість, но знаємо, але знаємо ось різницю перерізів. Ось, отак. І тому ми можемо з вами шукати все інше. Ну добре, давайте переходимо до розв'язання задачі. Знов я роблю схематичний рисунок. В мене дуже бажано було в один слайд вписатися, тому я трохи посунула рівняння нерозривності е, праворуч. Ось у нас труба, вона знов горизонтальна, тобто у нас висота аш один дорівнює аш два, і тоді ось цим доданком ми знов будемо нехтувати. Швидкість ві один ми знаємо, але швидкість ві два ми можемо знайти із рівняння нерозривності, тому що нам сказали, що ес два дорівнює ес один на три, в три рази менше. Швидкості теж відрізняються в три рази, і це ми поки що залишили, ми зараз до цього повернемося. Записуємо рівняння Бернуллі вже для двох випадків, для першого перерізу і для другого перерізу. І потім, коли ми будемо з вами знаходити різницю тисків, розуміємо, що у нас тиск більше в даному випадку ось в цьому участку, тобто у нас буде, якщо в попередньому у нас було пе два мінус пе один, то здесь нам потрібно буде знаходити пе один мінус пе два. Ми розуміємо, яка більше, яка менше. І тоді ми будемо, якщо ві два підставляємо дев'ять ві один в квадраті, то зрозуміло, що можемо преобразувати формулу і спростити її набагато, вона простіше буде, і перевіряти одиниці зручніше, і все інше простіше. І рахувати взагалі тут усно можливо. Ну, я сподіваюся, що можливо. Добре. Ось така задача в нас. Я не розповідаю, як ми зараз перевіряли одиниці, тому що в попередньому випадку я це розказала більш подробно. Ну все. Ось такі дві задачі. Сподіваюсь, ви вже більш-менш добре запам'ятали рівняння нерозривності і рівняння Бернуллі, і вам буде вже простіше в наступних ситуаціях їх використовувати. Все, відпочиваємо.